Чим займається ваша дитина? Малює, танцює, співає. Дехто бешкетує чи навпаки старанно допомагає матусі в домашній роботі. Та проте, якщо у ваших малюків велика кількість енергії та ви не знаєте, куди направити цей шквал, вам залюбки допоможуть в фітнес-центрі енерджі фіт. Саме зараз для невгамовної малечі проводять тренування з дитячого джампінгу.
Джампинг – такая тренировка создана для очень активных деток. Она э, дает определенную кардионагрузку, плюс укрепляет мышцы ножек. И они еще и в хорошем настроении уходят с моей тренировки.
А для того, щоб дітвора не втрачала інтерес під час заняття, тренер Євгенія Остроух вигадала для них гру. Дуже важливо, щоб дітям було цікаво на тренуваннях, говорить дівчина.
Мне очень понравился тренер Женя. Jump — это по-английски прыгать. Мне очень понравилось прыгать. Я хочу, чтобы папа меня водил сюда еще. Мне очень сегодня понравилось на батуте бегать. Мне понравилось сделать вот так.
Донька В'ячеслава Маша непосидюча. Батько водить дівчинку на різні гуртки, аби направити енергію доньки в правильне русло. Чоловік упевнений, тренування з дитячого джампінгу якнайкраще підходять активним дітям.
Дети здесь сбрасывают всю энергию, чем лучше там безопасно, во-первых, ребенок не травмируется, чем прыгать на улице и травмироваться, лучше здесь заниматься в спортивном зале.
Олена запевняє, що успіх тренування залежить від тренера. Якщо він зможе знайти підхід до дітей, то вони будуть відвідувати заняття із задоволенням. Зазначає, що викладачам фітнес-центра енерджі фіт це вдається якнайкраще.
Впечатление просто масса положительных эмоций. А, Ребенок вышел очень доволен. Особенно очень важно, когда преподаватель находит подход к детям. Сейчас очень большой э, выбор э, всевозможных детских развлечений, детских всяких развивающих э, клубов, но очень важно педагог, как бы. Э, Мы очень довольны вот девушкой Женей, поэтому э, ну, это важно, когда ребенок выходит в настроении.
У фітнес-центрі енерджі фіт проводять тренування як для малят, так і для дорослих. Тому батьки можуть і для себе знайти час, відправивши дитину на заняття. А знаходиться фітнес-центр енерджі фіт за адресою вулиця Радянська, сто. Більше інформації можна дізнатися за телефоном нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість нуль два двадцять чи нуль дев'яносто три чотириста сорок сім нуль два двадцять.